Ви зупиняєте, кажете стоп, незамуфтована муфта. Так. І він повинен зупинитися і замуфтувати. І якщо цей, голосно, вголос кажіть зауваження.
Так, хто йде слідуючий?
Кричимо вголос. Так. Володимир Петрович, у вас же ж є помічник? У вас же є помічник? Хай допомагає вам. Транспортувати. Так, все, увага! Обережно з фотоапаратом, бо там жердини.
Можна, Андрій Михайлович?
Так, почекайте. Ройовий. Запитання. Увага! Старт другої команди під бурхливі аплодисменти. І щирі побажання успіху. І. О! Я вам дякую. Так.
На старт. Увага! Руш!
Чисто. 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 Молодці.
Козацька потилиця!
Кругом не хилиться. Дьорни його.
А то не так. Та ні, мабуть.
Підожди.
Давно можна сказали. Валентина Миколаївна, не допомагайте.
Передавайте час у хвилинах, я буду множити у калькуляторі, мені легше. Передавайте швидше. А записуй.
Іду, йду, йду, йду.
Ти мені передавай у хвилинах, а записуй у секундах.
Ти гукнула ноль. Петля.
Не самостійно. Попка, голова. Не спіши. Не спіши, дітка.
Хвостики.
Голівонька, голівонька.
Плечики.
Ніжки разом. Плечі нижче, нижче.
Так.
Молодець, нижче, умница.
Ізящно. Молодець.
Мій котик. Богдан, голова, жопа, пішов.
Давно.
Не спіши! Ноги, ноги.
Молодець.
Красавчик.
Автомати не хватило.
Нема тут лінії. Пошов. Що тобі лінії? Не спіши, голова, плечі! Плечі, голова! Це ще, блін, кров.
Йомай.
Красавчик.
Я знав.
Два.
Та да. Все, пішов, Богдасику.
Мати рідна.
Заробив.
Нічого страшного, нічого.
Саме головне, що стовпчики не поваляв.
А я не спіши. Голова.
Плечі.
Та там все одно черга. Красавчик. Бери дубину, настроюйся.
То ваш.